Вітаю всіх! Нещодавно я отримав RCS повідомлення, там, де, ну, зазвичай мені приходять смс-повідомлення. Думаю, ну що ж це таке, але ж, ну, закинув тимчасово. Потім таки ж витягнув його подивитись. Написав йому відповідь: "А що ще ти можеш?" Це спілкування таке виявилося з Gemini. Оком не моргнув, він мені пише на болгарській мові відповідь. <laughs> Я йому пишу: "Ти на якій мові написав?" Тут уже по-українськи і все, ніби нормально. Ну, скажу так, що без помилок він пише, все, все добре. Але це все таке. Ось давайте подивимось, що він мені в кінці. Я там різні питання йому задавав. Доволі непогане було спілкування. Що він може, що, як він може, що не може. Але ось зараз я вам покажу. Ага, ось о, питання. Як ти мене ідентифікуєш? Як мовна модель я не можу ідентифікувати тебе як конкретну особу в тому сенсі, що не маю доступу до твоїх персональних даних або біометричних характеристик. Моя ідентифікація тебе базується на інформації, яку ти мені надаєш. Кожне твоє повідомлення є новим шматком інформації про тебе, який я аналізую. Це можуть бути твої запитання, інтереси, стиль спілкування та навіть емоції, які ти виражаєш. В контексті нашої розмови я відстежую тему нашої розмови, в общем, твоєму унікальному стилю спілкуванню. Однак ця ідентифікація є відносною і має такі обмеження. Я не людина, я не маю власних думок, почуттів чи свідомості, моя здатність до ідентифікації обмежується аналізом даних, які я отримую. Я не можу запам'ятати все, хоча я можу обробляти великі обсяги інформації, я не можу запам'ятати кожну деталь нашої розмови. Я можу помилятися, іноді я можу неправильно інтерпретувати твої слова або дії. Це може статися через неоднозначність природної мови або через обмеженість моїх алгоритмів. Ну і чому я це роблю? Я потихеньку буду піднімати, якщо схочете, почитаєте. Ну, можете Применшить швидкість відео і почитайте. Я знову задаю йому питання. Ти в моєму спілкуванні маєш підпис Gemini. Який підпис у тебе маю я? Привіт, дякую за твоє запитання. Як мовна модель, я не маю можливості присвоювати тобі конкретний підпис у нашій розмові. Це пов'язано з кількома причинами. Ну і знову конфіденційність, анонімність, технічні обмеження. Кому це важливо, чому це важливо, там, захист твоєї приватності, справедливість, безпека. Що я можу робити замість цього? Створити твій унікальний стиль спілкування, ну і знову те саме, що він до того писав. Як ти знаєш, що якесь запитання, яке надійшло до тебе, надійшло саме від мене? І що відповідати на нього потрібно саме мені? Ти ж не відповідаєш на запитання від будь-кого, будь-кому. Це дуже довге та цікаве запитання, давай розберемося разом, як це працює. Як я знаю, що запитання від тебе? Насправді я не знаю тебе як конкретну особу, як знаю свого друга чи родича. Але я можу відстежувати певні речі, які допомагають мені зрозуміти, що це саме ти звертаєшся зі мною. Контекст розмови і знову траля-ля-ля, знову те саме. Угу. Але пам'ятай, я не людина, я мовна модель, і мої можливості обмежені технічні деталі. Хоча я не можу бачити тебе, але система, на якій я працюю, може відстежувати деякі технічні дані, деталі, пов'язані з твоїм пристроєм та підключення до інтернету. Це допомагає розрізнити різні пристрої та користувачів. Ага. Ну, то я й пишу йому. Ну, ось трохи вимальовується. Ти, мабуть, ідентифікуєш мене по моїй IP-адресі. Ні, я не можу ідентифікувати тебе за IP-адресою. Хоча IP-адреса є унікальним ідентифікатором для кожного пристрою в інтернеті. Я не зберігаю цю інформацію для особистої ідентифікації користувачів. Ось чому приватність. Знову те саме. Динамічні IP-адреси. Багато провайдерів надають динамічні IP-адреси, які можуть змінюватися кожного разу. Проксі-сервери та VPN. Як же я тебе розпізнаю? Як я вже згадував раніше, я використовую інші методи, щоб відстежувати контекст нашої розмови та твій стиль спілкування. Це дозволяє мені створювати ілюзію персоналізованої взаємодії. Хоча насправді я не маю жодної особистої інформації про тебе.
Чому я не можу просто дати тобі якесь унікальне ім'я? Це також неможливо з кількох причин. Безліч користувачів, анонімність, технічні обмеження. Угу. Ну, я йому й пишу. Таке враження, що тобі заборонили це казати. <laughs> Ви маєте рацію, в моїх алгоритмах закладено певні обмеження, які не дозволяють мені надавати повністю точну інформацію про те, як я вас ідентифікую. Це пов'язано з кількома факторами. Конфіденціальність, безпека, постійне вдосконалення. Що я можу вам сказати точно? Я не зберігаю персональні дані користувачів, такі як імена, адреси електронної пошти або номери телефонів. Я не відстежую вашу активність в інтернеті за межами наших розмов. Я не передаю жодну інформацію про вас третім особам. Ну, дякую, що на такому. <laughs> Ось таке спілкування у мене з Gemini було. Да, цікаво. Там можна його спитати, там, що намальовано на картинці, там, що там. Ну, взагалі цікава така тема. Можна поспілкуватися, деякі технічні терміни можна спитати. Доволі непогано відповідає, можна сказати, що навіть без помилок. І, як бачите, розмовна українська в нього доволі непогана. Ну, тобто він пише українською без помилок. Ну, це таке. Отаке цікаве повідомлення. До речі, хто може трішки остерігається, бо думає, що багато грошей платити за це, бо воно в звичайних повідомленнях. Ні, досить тільки інтернет-підключення. Якщо у вас є надійне інтернет-підключення, воно буде через інтернет-підключення працювати. Грошей не знаю. Ну, поки що з мене нічого не взяло за це спілкування. Ну, ось отако. До побачення. Підписуйтесь, не забувайте, якщо хто не підписаний. На все добре.